Усім привіт! У нашому сьогоднішньому відео ми поговоримо про можливості для працевлаштування, а саме про роботу в компанії та на фрілансі. У чому переваги кожного з форматів та основні відмінності. Мене звати Ковальчук Руслана, я керівник кар'єрного сервісу компанії GoIT, відділу, який допомагає нашим студентам та випускникам знайти свою першу роботу та розпочати кар'єру в IT. Що ж, поговоримо про те, якою може бути твоя перша робота. Найрозповсюдженішими форматами зайнятості в IT-сфері є робота в компанії та фріланс. Робота в компанії вона підходить для студентів абсолютно усіх напрямків навчання, у тому числі full-stack, дизайн, project management та QA. Фріланс же підходить для таких напрямків, де немає великої залежності від команди, де можна працювати і реалізовувати проекти автономно, не залежачи від інших. Найчастіше на фрілансі працюють наші студенти-випускники курсів full-stack та дизайн. Спочатку пропоную поговорити про особливості роботи в компанії. Робота в компанії передбачає стабільну зайнятість. Компанія має проекти, команди, які працюють з цими проектами, і ти стаєш частиною цієї команди. Менеджер розподіляє на тебе задачі і контролює їх виконання. На випадок, якщо ж твій проект успішно реалізований, а компанія ще не знайшла тобі інший проект, в IT-сфері існує такий термін, як бенч – своєрідна лавка запасних. Тобто співробітник якийсь час може не мати проекту, відповідно не працювати і продовжувати отримувати свою ставку. Робочий день зазвичай фіксований – 8 годин. Впродовж робочого дня відбуваються різноманітні зустрічі, на яких ти зобов'язаний бути. Передбачено, що виконувати робочі задачі ти теж маєш в робочий час. Іноді, звичайно, бувають перепрацювання, не без цього. Але важливо, щоб в компанії, яку ти обереш, перепрацювання не були щоденною нормою або ж принаймні оплачувалися додатково. Заробітна плата в компаніях досить стабільна, виплачується раз або двічі на місяць. На старті кар'єри перегляд заробітної плати відбувається кожні 3-6 місяців, в залежності від компанії. Для більш досвідчених фахівців характерний перегляд заробітної плати раз на півроку. Також, працюючи в компанії, зазвичай ти матимеш відпустку, оплачувані лікарняні, корпоративне навчання та інші заохочення. Перед тим, як шукати роботу в компанії, потрібно, по-перше, сформувати портфоліо з реалізованими проектами, яке демонструє твої навички за обраним IT-напрямком. По-друге, скласти резюме. Як це робити, ми детально пояснюємо в окремому модулі кар'єрного курсу у рамках нашого навчання. Кар'єрні консультанти перевіряють детально кожне резюме і пояснюють всю специфіку.
Третій пункт – потрібно оформити профілі на платформах для пошуку роботи. Оформлення профілів LinkedIn та Djinni теж є частиною кар'єрного курсу. Ось кілька прикладів профілів наших студентів у LinkedIn з класно оформленими шапками. Ходімо далі. Після підготовки ми переходимо до активних дій. Відгукуємося на вакансії на різноманітних платформах та пишемо рекрутерам напряму. Проактивність – це складова успіху. Чим більше відгуків на вакансії, тим більша ймовірність отримати очікуване запрошення на співбесіду. Щодо етапу співбесід, то спочатку відбувається співбесіда з HR-спеціалістом. Потім дають тестове завдання. Якщо тестове завдання ти виконав добре і вклався в дедлайн, тебе запрошують на співбесіду з технічним спеціалістом. Опціонально можуть бути ще такі етапи, як перевірка англійської мови, а також співбесіда з менеджером. Наразі пошук роботи – це процес досить тривалий і займає в середньому до 3 місяців. На швидкий результат розраховувати не варто. Більшість отриманих оферів, пропозицій про роботу – це результат кількамісячних пошуків роботи і системного підходу до цього процесу. Скажу одразу, все дуже індивідуально і залежить тільки від вас. 10% наших студентів знаходять роботу ще під час навчання. Раджу вам бути наполегливими, вчитися відповідально, виконувати всі домашки і не пропускати уроки. Ми зі свого боку зробимо все, щоб допомогти вам швидше працевлаштуватися. Продовжимо. Заробітні плати за вашим напрямком я раджу моніторити на ресурсі DOU.UA – Developers of Ukraine. Раз на півроку на DOU публікують звіти з актуальними діапазонами заробітних плат. Ось, наприклад, за напрямком JavaScript діапазон найбільш розповсюджених на ринку заробітних плат складає від 500 до 800 доларів на місяць. Яку конкретну суму ти отримаєш, буде залежати від, по-перше, рівня твоїх знань, які ти продемонструєш в процесі відбору, по-друге, кількості і якості проєктів в твоєму портфоліо, і, по-третє, від рівня володіння англійською мовою. З роботою в компанії і кроками, які наблизять тебе до отримання омріяного оферу, ми розібрались. Давайте будемо розбиратися з фрілансом. Фріланс – це більш про підприємницький підхід до роботи. Фрілансер – це людина, яка сама шукає свої проекти і може одночасно працювати над кількома такими проектами. Фрілансер виконує роботу без укладання довгострокового контракту з роботодавцем. Зазвичай співпраця триває короткостроковий період. Фрілансера наймають для виконання певного переліку робіт. Фрілансер не прив'язаний до команди й командних мітів, тому може самостійно визначати час, коли працювати. По вечорах чи в денний час, будні чи у вихідні. Самостійно також регулює, скільки годин працювати і коли, власне, будуть вихідні.
Головне – це вкластися в дедлайн, який був погоджений з замовником. Це дійсно важливо. Фрілансер, він напряму може впливати на свій дохід, беручи більше замовлень або ж беручи замовлення більшої складності і, відповідно, з більшою оплатою праці. Давайте розглянемо конкретний приклад. От нещодавно наша студентка курсу дизайн почала працювати на фрілансі. За перші 2 тижні роботи вона виконала 2 замовлення. Перше – це розробила дизайн лендінгу за $300. Та друге – створила ілюстрацію за 2500 гривень. Відповідно, за 2 тижні роботи студентка заробила $300 та 2500 гривень. Якщо продовжить в тому ж темпі, то за місяць заробить близько 700-800 доларів. Якщо ж захоче заробляти більше, брати більше проєктів буде, або ж буде виконувати проекти більшої складності, відповідно з більшою оплатою праці. Так, для того, щоб розпочати працювати на фрілансі, потрібно виконати такі кроки. По-перше, пройти реєстрацію, верифікацію на обраній платформі. Для того, щоб працювати на деяких платформах, потрібно скласти іспит, для того, щоб підтвердити, що ви дійсно маєте знання в обраному напрямку. По-друге, потрібно заповнити свій профіль, вказати ключову інформацію про себе. Після цього ти зможеш пропонувати свою кандидатуру для виконання різних робіт, робити відгуки, писати супровідні листи. Далі відбувається контакт з роботодавцем, таке невеличке інтерв'ю. І якщо все окей, тебе затверджують до виконання певної роботи. Так, давайте поговоримо про біржі фрілансу. Їх поділяють на локальні та міжнародні. В Україні локальні біржі – це Freelance Hunt та Freelance.ua. Якщо твоя англійська не вау, а so-so, то пропоную починати саме з них. Там локальні роботодавці, спілкування відбувається зазвичай українською мовою. Якщо ж маєш непогану англійську, треба це використовувати. Можеш вільно писати і спілкуватися, то краще працювати на міжнародних біржах фрілансу, таких як Upwork, TopTal, Fiverr. Тому що на цих біржах фрілансу дещо вища оплата, і ця оплата зазвичай в іноземній валюті. Підсумовуючи інформацію, працюючи в компанії, ти маєш стабільний дохід з регулярними переглядами, соціальний пакет, як мінімум лікарняні відпустки, робочий день обмежений певними годинами, але бувають все ж таки й перепрацювання. Ти впливаєш на свій дохід, але більш опосередковано. Чим краще ти робиш свою роботу, тим більш буде вирогідне підвищення заробітної плати під час чергового перегляду заробітної плати. Працюючи ж на фрілансі, ти самостійно шукаєш проекти, вирішуєш, які брати, які ні. Ти напряму впливаєш на свій дохід, більше проєктів реалізуєш, більше коштів ти отримуєш. І ти повністю керуєш своїм графіком, визначаєш, коли працювати і скільки працювати.
Обидва ці варіанти, вони мають свої переваги. Також важливо обрати той варіант, який підходить саме тобі, під твій темп та стиль життя. Але окремо хочу додати, що працювати в IT, лежачи на шезлонгу з коктейлем біля океану – це міф. На жаль, робота в IT-сфері виглядає не так. І будь то фріланс чи робота в компанії, потрібно спочатку багато часу і зусиль вкласти в своє навчання. Якщо ви вже тут дійшли майже до кінця нашого марафону, я впевнена, що все вдасться. Щодня наші студенти доводять, що розпочати кар'єру в IT абсолютно реально. Тому під цим відео залишили два посилання, якими ми пишаємось. Перше – це журнал історії успіху наших студентів. 100 історій людей, які успішно освічнулися і розпочали кар'єру в IT-сфері. Друге посилання на відео. Відео теж з випускниками, які розповідають про свій шлях пошуку першої роботи в IT. Дуже рекомендую переглянути і надихнутися. Якщо залишились питання з приводу роботи на фрілансі або ж в компанії, то запрошую тебе на фінальний вебінар, який відбудеться завтра о 19:30.